Ей, друзі, чому у нас так 33 підписників? Нумо це виправляти. Підписуйся от сюди. Та нажимай на колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб у нас було багато-багато підписок. Сюди до нас!
Ой, друзі, нехороші новини. У мене нема вусиків. Придурок. Переодінься. Ти не так вийшла. Ну що, друзі, нумо трансформуватися. Wi-Fi не працює. Та ми зате вже глянули сторіс. Радуйтеся. Та що й радуйтесь? Все одно Wi-Fi не робить. Не плач, зате зараз як танцюємо для власну версію метелики. Хе-хе, це ж весело. Ну добре, мерщій трансформуватися. Так. Для цього треба виключити світ. Це невиносимо. Томас, пульт де? Ось у мене. Не працює, тому що ти зробив? Так, зачекай. Та працюй же. Це вже не смішно. Запрацював. Ну що, я буду перша.
А ми метелики, ми трансформуємо, адже ми метелики, повір, ми найкращі, красиві та сяючі.
О, Том, трансформуйся в метелика. Я буду красиво літати та підкорювати цей найкращий магічний світ. Уху! Ага, сила помідорного метелику.
Ми метелики, так що трансформуємо мерщій.
Ого, це метеликом. Підкори цей світ, танцюй, зарадій, співай. Я превращаюсь в метелика.
Метелики ніколи не здаються.
Ого, сила кавучного метелика.
Адже ми такі метелики.
Засяй найкращим блакитним метеликом.
Так же ми любимо такі пісні.
Буду найкращу музику танцювати та підкорю цей світ. Уху, сила рибна метелика.
Ага.
Ми.
О, ні, друзі. Фонарики. Я сказала, сяйва на метеликів хватить на чотирьох. Давайте не всі трансформіруватись. А хто хоче ще? Я, Альона, Альона. Добре, трансформуємося.
Метелику. А я так танцюю, відчуваю мій танець подих, адже метелики так танцюють. Його.
Метеличні герої готові до танцю метелика.
Метелики не здаються.
Так, друзі, давайте будемо просто танцювати по як робити танець, як ми йдемо на свідання. Так, Бен сюди, Джинджа, ти в комнату Поліни. Давай. А Альона, кішка, іде в бабуліну комнату. Мяу. А зараз буде сюрприз. Друзі. А-а. Так. Ой-ой-ой. А серце закололось. Страшно як. Йо! Та чого я зависаю?
Three, two, one, go!
Метелики летять до світло, а я лечу до тебе. Для мене ти один і нікого не треба. Танцюю, як востаннє, запалюю ночі до тебе одного. Метелики летять на світло, а я лечу до тебе. Для мене ти один і нікого не треба. Танцюю, як востаннє, запалюю ночі до тебе одного. Так сильно, сильно хочу, таємничим дотиком доторкнись, я розтану. Найшвидкішим потягом я до тебе, як в нірвану. Поміж нами вогонь, поміж нами любов. Відчуваю, що серце знов палає. Незбагненні світи подаруй мені знов.
Нехай ця ніч не минає. Метелики летять на світло, а я лечу до тебе. Для мене ти один і нікого не треба. Танцюю, як востаннє, запалюю ночі до тебе одного. Так сильно, сильно хочу, хочу, сфокусуйся на мені, тебе хочу відчувати. Почуття, що в глибині починають виринати. Поміж нами вогонь, поміж нами любов. Відчуваю, що серце знов палає. Незбагненні світи, подаруй мені знов. Нехай ця ніч не минає. Метелики летять на Метелики летять на світло, а я лечу до тебе. Для мене ти один і нікого не треба. Танцюю, як востаннє, запалюю ночі до тебе одного.
Танцюємо.
Метелики летять на світло. Метелики летять на світло. Метелики летять на світло.
Нічого не розумію. Що тобі ще не так? От чомусь у Альони Омаргалієвої должно бути оце, я сказати, як у поток подих вітру було. Реп? Та ні, після репу. Ну, Wi-Fi так і не вилікувався після танців метеликів. Не. Сьогодні нехай мама прийде, буде розбиратися з тим Wi-Fi. Може, завтра. Мама сьогодні прийде, вставши, піде спать. Метелики летять. О, ти любиш співати під Альону? Ага. Оце класно. Ой, я щось уже не можу якось з цієї пісні. Блін, Томас, співай якусь колибельну. Ну, навіщо? Вона мені дуже спокоює, а то я не прокинусь вранці.
Повна версія цієї серії після перемоги.